Спини, якщо можеш, цю кляту війну.
Буду відважним воїном! Я завжди буду відважним воїном! З честю пронесу крізь життя вірність морській піхоті! З честю пронесу крізь життя вірність морській піхоті! Я дію в інтересах українського народу! Я дію в інтересах українського народу! На землі, морі та повітрі! На землі, морі та повітрі! Завжди готовий вступити в бій! Завжди готовий вступити в бій! Вірю в себе, проявляю хоробрість! Вірю в себе, проявляю хоробрість! Ніколи не підведу та не покину своїх товаришів по зброї! Ніколи не підведу та не покину своїх товаришів по зброї! Я б'юся заради перемоги, вірно до кінця! Я б'юся заради перемоги, вірно до кінця! Слава морській піхоті! Вірні завжди! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Благословіть!
Я йду знищувати
ворогів землі рідної!
Вбивць моїх братів, гвалтівників моїх посестер. Нехай рука моя буде твердою, Нехай око моє буде ясним! Щоб вбивати ворогів! Нехай зброя моя буде справною! Щоб вбивати ворогів! Нехай воля моя буде сталь! Щоб вбивати ворогів! Україно! Рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Ukraine and its people.
Ucrania.
Die Ukraine.
L'Ukraine. Слава Україні!
Про підтримку нашої країни говорять усі. Україна захищає від росіян цілий світ. Ми завжди обстоювали демократію і перші створили демократичну конституцію. 10% світового експорту зерна забезпечує Україна. Ми прискорюємо глобальну цифрову трансформацію і першими в світі створили державу у смартфоні. І сьогодні ми заради демократичних цінностей та нашої перемоги об'єднали весь світ. Світ, який знає, що Україна – це країна вільних людей. Перемога за нами.
Надія, світлі плани на майбутнє.
Посажу квіти завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Перші кроки найскладніші. Крок за кроком, не поспішаючи, знаючи, що поруч є хтось, хто тебе підтримує. Хтось, кому не байдуже. Хтось, кому ти довіряєш. Перші кроки необхідні, щоб врешті-решт побігти до того, чого прагнеш, до того, про що мрієш. Кожен крок веде нас до перемоги. Крокуймо разом.
My message today is very clear.
Україна, Європейський Союз разом.
Наш дім Європа, наша родина Європа, наші прапори синьо-жовті, наші цінності спільні. Наша сила – єдність у різноманітті. Ми стоїмо пліч-опліч заради спільного миру, заради спільної свободи, заради спільного майбутнього. Адже тільки разом ми та сама легендарна Європа.
Ми жоден не був жодного дня на відпочинку.
Мої побратими тут, це моя ще одна сім'я. Де би я не був, я українець.
У нас підготовки 10%, а патріотизму 90%.
Вже в процесі того, як працювали, самі навчалися.
Героями не народжуються.
Не буде такої країни, як наразі Росія. Це просто питання часу.
Вони мені казали, що якби погляд убивав, ви б нас би вже всіх вбили би.
Волонтери, меценати, благодійники, адміністрація – це те ж сама зброя, але зброя, яка направлена на те, щоб рятувати життя нашим героям.
Ми всі по якійсь там крупинці робимо цю нашу справу.
Інакше я не можу.
Герої.
Слава Україні!
Героям слава!
З понеділка по суботу, 23:15. У марафоні «Єдині новини».
Кожна вишиванка – символ незламності та відродження України. Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знов розквітне українська доля, наче маки в полі. Україна – вишите відродження. Сильні, незламні, вільні.
Перша в світі технологічна війна неможлива без прогресивного озброєння. Це технології перемоги. І українці їх створюють. Залишається лише одне питання – як перетворити ідеї на ефективно працюючу зброю? За допомогою взаємодії держави і бізнесу. Щоб рухатись в одному напрямі, створили Brave One – єдину координаційну платформу, яка об'єднує розробників оборонних технологій, військових та державу. Твої ідеї здатні рятувати життя. Brave One здатен зробити їх реальними.
Ключові події.
Розбір з експертами. Огляд з різних ракурсів.
Аналізуємо сьогоднішні події, аби знати, що буде завтра.
Від початку повномасштабної війни факти тижня залишаються з вами.
Аби аналізувати плани ворога та розбиратись, як вижити і наблизити нашу перемогу.
Факти тижня – це щотижнева аналітика від досвідченої команди.
Просто про складне.
Доступно про важливе.
Факти тижня в марафоні «Єдині новини» в неділю о 20-й.
З нами ти серед своїх.
Факти тижня в марафоні «Єдині новини».
Приєднуйся до сміливих. Захищай своє.
Ukraine and its people.
Ucrania.
Die Ukraine.
L'Ukraine. Слава Україні!
Про підтримку нашої країни говорять усі. Україна захищає від росіян цілий світ. Ми завжди обстоювали демократію і перші створили демократичну конституцію. 10% світового експорту зерна забезпечує Україна.
Ми прискорюємо глобальну цифрову трансформацію і першими в світі створили державу у смартфоні. І сьогодні ми заради демократичних цінностей та нашої перемоги об'єднали весь світ. Світ, який знає, що Україна – це країна вільних людей. Перемога за нами.
Хто я? Морпіх. Чому? Бо воїн. Який? Вірний. Коли? Завжди. Морські піхотинці – універсальні воїни, які діють з моря, повітря і суходолу, які точно знають, що таке вести, боротися та перемагати. Слава морській піхоті Військово-морських сил Збройних сил України!
Щогодини в ефірі єдиних новин. Стежимо за головними подіями України та світу. Лише актуальна і перевірена інформація, аби ви були в курсі головного. Новини наживо в єдиному телемарафоні. Кожну годину.
Хочеш врешті-решт перейти на українську, але підступний мозок продовжує триматись за російську, як Джек за ті двері? Лови кілька простих і дієвих порад. Перше. Пиши українською. Шукай інформацію в інтернеті, пиши повідомлення друзям та колегам українською. Не соромся використовувати функцію перевірки орфографії. Це не шкільна олімпіада. Дискваліфікації з чату під'їзду не буде. Друге. Обирай українську пресу та медіа. Купуй українськомовні книги та пресу, переглядай фільми з українською озвучкою або ж в оригіналі з українськими субтитрами. У нас реально найкрутіші студії з дубляжу.
Тобі поганий, поганий, поганий тобі.
Третє. Захисти від русифікації дітей. Говори з дітьми українською. Обирай для них українськомовні книжки, ігри та мультики. Вимагай від педагогів у дитсадках та школах спілкування з дітьми державною мовою. Так, їм теж може бути важко. Тому покажи їм цей ролик. Перейти на українську легко. Варто лише почати.
Власний шлях, вибір рухатися вперед.
Проїжджай. Завдяки тобі.
Завдяки тобі. Не пропусти. Унікальна виставка мистецтва. Про відчуття, про цінності та щоденну боротьбу кожного з нас. Від початку повномасштабного вторгнення до весни 2023 року. Наш спільний досвід, про який варто поговорити. Ти як? Приходь. З 1 по 25 червня в Українському домі. Виставка «Розмова, яка неможлива без тебе».
Червоніло небо і здригалася земля. Ми ховалися від обстрілів в холодних укриттях, пили воду з батарей і боролись за життя. Перетворилися на міні наші золоті поля. Рідна хата пахне гаром від градів та смерчів. Снилось, як обрали мене гетьманом на січі. Вибухами вікна усі вибило уночі. От би зараз паску бабусину із печі. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. Коли війна закінчиться і вщухне дим, ми поїдемо з родиною на море у Крим, бо де би не був, не забуду дім. Скрипнули двері, тато вдома.
Збирайтесь!
Одне омріяне слово, вмить завели ми мотор, навіть не розігрівав. Дали зелений нам коридор, не вірив ніхто. А ви знали, що немає сильнішого страху за страх від пролітаючого звуку літаку? Але поки ми їхали, бомби менше падали. Мама каже, що то небо нам закрили янголи. І уявляєте, я, подивившись у віконце, вперше за цей час побачив в небі сонце. Ні, я не плачу, я не плачу, мама. Це просто Азовсталь в око попала. І мені наснився сон, як звільнили ми Херсон. І я наче Робінзон, крізь перешкоди всі пройду, але додому шлях знайду. Де би не був, не забуду дім. Коли ми переможемо і вщухне дим, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Де би не був, не забуду дім. І хоч зараз Він страждає від ракети і мін. Згинуть наші вороженьки, і воскресне знову він. Ми повернемо тебе, наш рідний дім.
Корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на...
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника. З ворогом не домовляються, його знищують. Захищай своє.
Перші кроки найскладніші. Крок за кроком, не поспішаючи, знаючи, що поруч є хтось, хто тебе підтримує. Хтось, кому не байдуже. Хтось, кому ти довіряєш. Перші кроки необхідні, щоб врешті-решт побігти до того, чого прагнеш, до того, про що мрієш. Кожен крок веде нас до перемоги. Крокуймо разом.
Тепер дім. Найважливіша подорож. Я доїхала. Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Ми жоден не був жодного дня на відпочинку.
Мої побратими тут, це моя ще одна сім'я. Де би я не був, я українець.
У нас підготовки 10%, а патріотизму 90%.
Вже в процесі того, як працювали, самі навчалися.
Героями не народжуються.
Не буде такої країни, як наразі Росія. Це просто питання часу.
Вони мені казали, що якби погляд убивав, ви б нас би вже всіх вбили би.
Волонтери, меценати, благодійники, адміністрація – це те ж сама зброя, але зброя, яка направлена на те, щоб рятувати життя нашим героям.
Ми всі по якійсь там крупинці робимо цю нашу справу.
Інакше я не можу.
Герої.
Слава Україні!
Героям слава!
З понеділка по суботу, 23:15. У марафоні «Єдині новини».
Щовечора о 20-й. Дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин». Головні події, висновки та прогнози. Не пропустіть вже сьогодні.
Соціальні квартири.
Тут у нас спальня, в якій знаходяться кроваті, подушки у нас є, у нас постіль вже є, є полотенечка. Кімната обладнана для відпочинку родин, які будуть тут проживати.
Скільки в Україні таких помешкань, хто ними опікується та кого і на яких умовах поселяють? Штучні кінцівки для військових, де краще протезуватися, скільки це коштує та як вибрати виробника та фахівця з протезування.
Я сконтактував з протезистами та розповів, що я хочу робити своїм протезом, які функції виконувати. Мені запропонували механічний тяговий протез. Я погодився.
Суспільне продовжує серію матеріалів. Придбати трудовий стаж.
На сайті пенсійного фонду за декілька хвилин можна сплатити добровільний внесок за себе або когось іншого.
Як і за яку ціну можна докупити роки до пенсії, розкажемо поетапно.
Тримаємося разом, незламні українці. Боремося і перемагаємо.
Єдині новини. Головне сьогодні о 20-й.
Ворога треба зупинити. Захищай своє.
Хто я? Морпіх.
Чому? Бо воїн. Який? Вірний. Коли? Завжди. Морські піхотинці – універсальні воїни, які діють з моря, повітря і суходолу, які точно знають, що таке вести, боротися та перемагати. Слава морській піхоті Військово-морських сил Збройних сил України!
Війна триває. Сотні злочинів окупантів. Насильство – це злочин. Воєнні злочини не мають строку давності. Коли постраждалі знайдуть сили звернутись, система безоплатної правової допомоги буде поряд. Юристи підкажуть, що робити, як розібратись з документами, а за потреби представлятимуть інтереси у суді. Система безоплатної правової допомоги. Поруч, щоб допомогти.
Щогодини в ефірі єдиних новин. Стежимо за головними подіями України та світу. Лише актуальна і перевірена інформація. Аби ви були в курсі головного. Новини наживо в єдиному телемарафоні. Кожну годину.
Україно, рідна земля мати, Господь, Отець наш Небесний, благословіть.
Я йду знищувати!
Вбив моїх братів, гвалтівників моїх посольств.
Нехай рука моя буде твердою! Нехай око моє буде ясним! Нехай зброя моя буде справною! Нехай воля моя буде сталь! Україно! Рідна земля мати! Господь, Отець наш Небесний, благословіть наш рішучий наступ, нашу священну помсту, нашу святу перемогу!
Кожна вишиванка – символ незламності та відродження України.
Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знов розквітне українська доля, наче маки в полі. Україна вишите відродження. Сильні, незламні, вільні.
12 історій, 12 героїв, 12 неймовірних доль.
Ми прийшли втримати країну.
Цивільне життя кожного з цих українців завершилось 24 лютого.
99% війни – це просто важка праця.
З першим вибухом кожен зайняв свою позицію в цій війні.
А хто, як не я?
Зараз наша задача накормити нужденних людей просто хлібом.
Відвертий документальний проєкт, відзнятий там, де війна. Позиція Україна. У марафоні «Єдині новини». Щочетверга о 17:45 і щосуботи о 8:45.
Приєднуйся до сміливих. Захищай своє.
Хочеш врешті-решт перейти на українську, але підступний мозок продовжує триматись за російську, як Джек за ті двері? Лови кілька простих і дієвих порад. Перше. Пиши українською. Шукай інформацію в інтернеті, пиши повідомлення друзям та колегам українською. Не соромся використовувати функцію перевірки орфографії. Це не шкільна олімпіада. Дискваліфікації з чату під'їзду не буде. Друге. Обирай українську пресу та медіа. Купуй українськомовні книги та пресу, переглядай фільми з українською озвучкою або ж в оригіналі з українськими субтитрами. У нас реально найкрутіші студії з дубляжу.
Тобі поганий, поганий, поганий тобі.
Третє. Захисти від русифікації дітей. Говори з дітьми українською. Обирай для них українськомовні книжки, ігри та мультики. Вимагай від педагогів у дитсадках та школах спілкування з дітьми державною мовою. Так, їм теж може бути важко, тому покажи їм цей ролик. Перейти на українську легко. Варто лише почати.
Вони першими зустріли ворога. Вони першими послали агресора у належному напрямку. Перші з честю – це гасло українських прикордонників. Сьогодні наш державний кордон не просто лінія на мапі. Це межа між світлом і темрявою. І кожен день вони б'ються за те, щоб відновити та захистити його. Слава українським прикордонникам!